Помню, когда я ехал в маршрутке с Черкас э, в Кривой Рог, мысли такие, как были, ну, название организации «Выход есть». Думаю, ну, пропаганда, по-любому, ну, как, какой выход тут есть? Думаю, ну, деньги возьмут, ну, там, прокрутят, месяц второй отправят. Ну, нет, я приехал, на самом деле, я получил то, что я хотел получить, жизнь, трезвую жизнь. Встретил здесь любимого человека и просто низкий поклон вам всем.
Завітали на благодійну організацію «Вихід Є» привітати їх з їхньою, з їхнім днем народження. Сьогодні їм виповнюється шість років. Коли почалася війна, я все собі задавала питання, що буде з цим центром, чи будуть вони лікувати залежних. Центр не тільки справився з проблемою лікування залежних, але й перебудував своє, свою організацію, став на рейки війни. І вони з перших днів війни евакуювали з Херсонської області людей, відкрили шелтер, надавали їм допомогу, відвозили їх на вокзали, роздавали гуманітарку. Ну, працювали на всі сто відсотків, робили все, що тільки можливо. Багато людей в них знайшли прихисток, багато людей, внутрішньо переміщених осіб, проживає в них і в теперішній час.
Ми з початку війни спів-, тісно співпрацюємо, допомагаємо В П О і не тільки, приймаємо херсонських біженців, о, допомагаємо чим можемо.
Я дуже радий, то, що наш центр розвивається, що тут сюди приходять люди, тут діти, вони сміються. І мені дуже подобається, коли тут крик є дітей, і коли люди сюди повертаються з благодарним серцем.
Вітаю вас, мої любі, вітаю вас.
Бажаю їм і надалі розквітати. У нас все разом буде гарно, буде перемога.
Вихід є.